Приветики, пістолетики. Сьогодні будемо ми е, виживати. Проснулись ми на отакому бережку, помахали якомусь мужичку і біжимо добувати якісь ресурси, щоб тут обживатися. Вибираємо місто, дивимося карту. Тут у нас якийсь ось його Париж. Біжимо, у нас є камінь. Ага, значить, камнем ми можемо, в принципі, добути дерево. Вже стріляють, е, мені це не, не нравиться, якщо чесно. Ну, нічого, якось та прорвемося. Біжим, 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 біжим. Так, так, так. А що, а що, що ми тільки що не робили? Ну, ладно. Десь уже ось в мене стріляють. Це в мене стріляють чи не в мене стріляють? Ладно, тікаємо отсюда чим подальше. Е, таке десь в мене стріляють. Ну, в мене нічого нема, я ще бомж. Ладно, тікаємо. Що тут у нас? Ага, понятно. Дерево. Хірячим дерево, нам треба хоча б якусь кібіточку поставити, кинуть якогось спальничка, щоб е, було куди вертатися, так сказати. Да? Е, будемо обживатися на цьому острові. Е, откуда в них автомати, я извиняюсь? Це, це що таке?
Поїхали.
Єбать! <laughs> Угу. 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 Е, тут якісь ресурсики зараз заберемо машинки. Не забрали ми нічого. Шукаємо хоча б, може, десь якийсь там е, спис буде лежати, да? Угу. Є в нас вот така їх штучка, дирючка. Машина іскриться, що вона іскриться? Ладно. Так, пеньочок нам надо. М-м, крафтим. У нас уже е, должен получиться лук, щоб хоча б було чим відбиватися. Опять дивимося на карту. Чого ти на ту карту дивишся? Так, бочечки поки не трогаємо. Нам треба вибрати місцинку, де ми будемо жити. Бачимо, тут хтось уже ось його перестроїв якусь собі хатку-халабутку. Біжимо далі. Машинка. Угу. Зараз якісь ресурсики та й залутаємо. Так, що у нас тут ще є? Угу. Це все нам надо. Чуємо, що їбашить е, радіація. Тікаємо од неї, тому що в нас нічого нету, щоб якось вижити. Да? Пеньочок сюди. Машинка чикс, приг, скок. Біжимо далі. Біжим. Ага, тут, о, можемо покушать хоча б. Да, так, угу. Охренеть, ну не хватало, щоб якийсь кабанчик нас зараз захерячив. Это нам не надо. Но кабанчик надо. Тут ще більше фонить у нас радіація. Біжим. Боже, що, що це за Чорнобиль? Е, що це? Ми щось подивилися тільки що. Угу. Біжим.
Біжим, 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 біжим. Тут би, конечно. Угу. Що, а що то було? Кактус. Охренеть. А на що нам кактус? В кактусі є вода? Ладно, нам надо кактус, значить, херячим кактус. Так. Ага. Угу. Понятно. До побачення. Всього хорошого. Оживаємо. Ладно, ми не здаємося, ми не з таких. Опять мы просынаемся на таком прекрасном бережку. Э, и бежим. Бежим, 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 бежим. Куда мы бежим? Душа не їбу, куда біжим, ну кудись біжим. Потому що нам що? Надо поставити якусь кибіточку і тут обжиться. Ось якийсь чийсь рюкзак. Хтось, походу, там помер. Так. Угу. Угу. Тут надо ставити музичку. Десь тут була подоляночка. Але вставляти не будемо. Біжимо. Якісь тут усе, чуєте, вулики в когось. Походу, хтось займається пасікою. Та скільки ми будемо бігти, господи? Пташечки. О, пташечки поприятней буде звучок. Хай буде. Тут якийсь ось завод, якийсь АЕС. Що це? Як воно називається? Пацани, ану, напишіть коментарі, як називається оця штука. Тут якась ось халабудка. Тут ось якийсь заборчик. Тут газова труба. Тут ось кибітка. М, В кибітки ми нічого не знайшли, ідемо далі. Не туди пішли, вертаємося. Ага. Угу. Понятно, десь хтось уже щось добуває. Е, є вирогідність того, що нас зараз захерячать, так що тікаємо. О, сюди, можна підкріпитися. Це нам надо. Не помішає. Біжимо далі. Ага, подивились на карту, взяли камушек і біжимо. Яке в нас веселе заняття? О, кабанчик. Ні, кабанчика вже хтось стріляє, то есть можуть замість кабанчика стрельнуть в мене. Нам этого не надо, так що біжимо далі. Камушек сюди.
Нам треба добувати десь е, ресурси. Оп, сюди. Так, конопля нам надо. Зараз зробимо спальничок. Кинем, так сказати, корні. І буде куди вертатися. Правильно? Правильно. Куди, куди він біжить? Пацани. Біжу, куди очі бачать. Угу. Якісь ось ресурсики. Возьмем. Пригодиться, так сказати, да? Кабан чи ведмідь? Хто то? Хто то там був? Главное, щоб не побіг за мною, тому що мені опять прийдеться просинатися на бережку. Чого не хотілося би. О, якийсь вертольотик наче летить, да? Чи мені почулось? Що це гуде? Щось гуде. Но ми добуваємо, що правильно, деревце. Щоб построїть, що правильно, кибіточку. Вот ми вже починаємо это все действо. Угу. Угу. Кури десь ходять. Кури нам надо. Курочка, ходи. Ні, не ходи. Шашлики будемо їсти попозже. Е, шукаємо, де нам поставить. А де нам поставить? А тут не можна, а ніхуя. Ну, ну, опять цей кабан, господи. Хуль він ходить за мною. Ну, що ти будеш делать? Сейчас я пока... О, це не я лежу? Ні, не я. Пока найду место, мене опять захерячать. Мені надо все очень оперативно. Найти місцинку, де кинуть кості. А їх що-то тут ніде не можна кинуть.
Лишнє викидаємо, нужне забираємо. Угу. Що це він зробив? Щось попереставляв. Ну, хай буде, да? Може, це так надо. Угу. Когось уже луком захірячили. Не видержав тяжкої долі мужичок. О, сюди. Давай, дай. Ну. Провіряємо. Не підходимо. Не по феншую. Так по феншую? О, так по феншую. Так нормально. О, в нас уже криша над головою є, дощ нам не страшен. Кидаємо сюди спальничок. О, це діло. О, тепер можна якось крутитися і виживати. Так, у нас є лук. По лбу стук. Тепер йдемо. Е... Куди ми йдемо? Кудись йдемо? В розвідку. Треба познайомитися з сусідями. Нам надо камушек. Угу, много камушка. О, вже хтось нас стріляє. Ну, що це за хуйня вообще? Що це таке? Ну, нормально. Ну, нормально ж, ну я ж. А, ти... Давай. Оживаємо. Блять, опять я на берегу цьому. Так, шукаємо нашу кибітку. Біжим. Інтересно, що це там на, на, на за криска завелася по сусідству? Ну, якісь недружні сусіди в мене. Могли б там, не знаю, по п'ятдесят дьорнуть, а він мене з- з- захерячив сразу. Що таке? О, привіт, давай дружить. Мужик? Ні, то не мужик. То якась е, девушка. Боже, що за, що за движення? Якийсь час пік, пробки прям. Добре, хоч не трогай.
Так, камішка трошки ми налутали, добули, нафармили. Зараз ми включаємо режим чого? Правильно, режим фарміли. Фармим всі ресурси. Не сильно багато слова фармим. М? Так, куди ми біжимо? О, грибочок сюди. Хрум-хрум буде. М? М? АСМР. <laughs> О, грибочок. І ще грибочок. Камушек, камушек, камушек. Оце б знайти б якогось бомжа. І не, щоб він мені подарив дуже багато камушків. Собаки виють. Даже собаки виють від того, що я ніяк не можу дофармити всіх ресурсів, які мені надо. Тін-тін-тін-тін-тін. О, когось уже, походу, рейдять. Що це бахкає? Щось бахкає. Грибочок. Біжим, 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 біжим. О, радіація починає херячить. Какова красота. Делаем щось, щоб можна було відбитися. Ось собаки гавкають. Свині бігають. Боже, там можна розводити цю ферму. Вовчу і свинячу. А вони що там? Оцих? У них заруба, походу. Кабан напав на вовка. Ставим ставки. Хто кого. Біжим, біжим. О, травушка, муравушка. О, привіт. Пока. Не біжи за мною тільки. Я не стріляй в мене. Я з добрими наміреннями. Ви не трогайте мене, я не трогаю вас. Травушка, муравушка. О, в нас уже буде лук. По лбу стук. Тин-тин-тин-тин-тин. Так, ку-ку. Обана. Так, давай. Виходимо на охоту. Включаємо наші мужские инстинкты. О, добрий день. Очень даже ничего.
Забираємо все, що нам надо. Яблучко скушаємо сразу, щоб не спортилось. І пригаємо сюди. У нас є меч, і ми можемо э, что-то с этим сделать. Будемо строить. Включаємо єбейшого просто архітектора і придумаємо план капкан, щоб построїть хату. Хата буде у нас в стилі хай-так. До речі, а ви знаєте, де взявся стиль хай-так? Хай-тек? Оказується, в давні времена собиралися богема. Богема, оказується, це не модні люди багаті, а це бомжари, вуличні музиканти, яких не хватало грошей. Вони собиралися на заводах, співали пісні, а потім строїли хати. Коли пожили трошки в тих заводах, строїли такі самі хати. Мінімум, що ставили туди, просто красили стіни і якісь із досок робили кроваті і шкафи. Хм? Минутка така, да, вам познань буде. От іменно в Расті вам треба знати це. Ну, нічого. Мало ли, може хто не знав. Та що ти будеш делать? Грибочок сюди. І ще сюди. Люблю собирати гриби. Хоч і е, останнім часом в наших лісах їх знайти дуже важко, е, пособирай хоч в Расті. Опять щось гупає. Що таке? У них що, повітряна тривога? Так, десь вулик недалеко. Або вулик, або какашечка. Потому що що, мушки то літають. Так, робимо дверки. А що ж ми робимо дверки, як в нас ще хати нема? Ладно, може я не шарю, що то. І що це там таке? Щось побачив? Я лично нічого не бачу. Показалось. Екскок.
Опять ці мухи на мене нападають. Та що таке? Ще й жаби квакають. Ні, ну, оці звуки, вони дуже е, реалістичні в цій грі. Мені прям дуже подобається. Оці мушки, жабки, вовки, свинки. Прям, ну, тема. Кури десь воно вже квокчуть. Чи що це воно таке? Боже, скільки грибів. Та ти що? В реальній житті, якби я скільки грибів насобирала, я б продала і була б мільйонершою. Отут, навірно, ми... О, та ти що, яка красота! Гори, лісочок. Почти Буковель. Укріпляємося. Чинь-чинь-чинь. Ставимо дверочку. Все, замочок, заховалися. Кришу над головою, щоб дощ не йшов. Ставимо шкафчик. Та стався ти, ну, ну що ти? О, отак. Чикс, замочок. Єсть. Ставимо ящичок, щоб було куди кинути свої грязні труселя. І, в принципі, в принципі, уже начало положено. Осталось за малим. Добуть ресурсів, нафармить всього, що нам надо, скрафтить, изучить всякі ревіки, хіревіки, як воно там називається, всі оці пістолети, оружие, щоб можна було отстрілюватися. Потому що тут люди живуть нехороші, можуть напасти в будь-який момент. Или же стать самому нехорошим. М? Потому що хочеш жить, умей вертеться. Це ж у нас виживання, виживання. Грибочок сюда. Тут надо вставочку песни «Я ходила, я ходила по полям, по полям, я искала, я искала по лесам, по лесам». А от чи нашла? Ще неизвестно. Ну нічого, ми знайдемо. Що ці жаби квакають? Алло? Тут, тут до ставка три кілометри. Починаємо тяжелу роботу фарміли.
Диви, яка гора, а так мало камня. Що таке? Ну, що за безпреділ? Мені треба багато камню. Оп, чик. Я в домику. Все. Ніхто мене тут не знайде. Ходи сюди. Друже, будем знайомитись з тобою. Ну, куди ти? Ну й о, чвакнув трошки. Я хочу познайомитися з тобою, ну не тікай. Зупинись. Він, походу, не хоче дружити. Або не розуміє нашої мови. Hey, man! Hey, man! Ну, що ти? Ну, бистрий, звісно. Так по педалях вдарив тільки так, от, от, аж лупотить. Ну не тікай, ну, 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 ну що таке? О, коник бігає. Зупинись! О, а що це таке? А це не коник? Це, походу, не коник. <laughs> Ну, о, це білий медведь! <gasps> Мене захірячив білий ведмедик. Я думала, вони дружелюбні. Обидно. Ну ладно. Що ж, почнемо заново. Одну він той білий ведмедик. Якийсь він дуже злий. Ну, я ж хороша, я хочу дружити з усіма. Оп. Чинь-чинь-чинь. Чик-чирік, я в домику. А, а чому ми все забрали? Ми будемо... Ми все викинули. А щось... Ну ладно. Так надо. <laughs> Такс. Ех, і, і, і з друганом не подружився, і ведмедик десь втік. Ну, що ти будеш делать? Добрий день. Що з тобою стало, друже? Мухи вже завелися. Помийся, піди. О, приветики. Сосед! Сосед, давай дружить. Давай дружить. Ну, давай дружить. <gasps> Ну, я нормально же, ну що ти? Ну, ну, в самом-то это деле. Кидається на мене. От не кидався б, я б тебе не стрельнув би. О, там дверки відкриті. Хм, інтересно. Там щось може бути цікавеньке.
Зараз нажруся цих грибів. Може, той білий ведмедик мені, ну, причудився. Я вже скільки цих грибів тут схавала. Чи схавав? Хто я? Я рижа мавпа. Тин-тин-тин-тин-тин. Тут ці, можна записувати му-, му-, мудбанги. О. У нього щось, походу, з челюхою, ну, аж хрустить. Так, кабанчик. Жарений кабанчик. Курка з майонезом. Чик сюди. Та йди ти, ну що ти? Хоп, жопкою. М? Сюди. Мені от тебе кое-що надо. Не зря ж ти тут бігав, правильно? Правильно. Головне, своїх корішей, е, ведмедиків не гукай. Як то кажуть, не розстраюйся. Теретек. І це зробили, і це забрали, і це положили, і це скрафтили. Темніє. Треба йти додому. Або не треба. Перекусимо. І, пожалуй, наверно, таки заховаємося до себе в хатиночку. Закинемо всі наші ресурсики. І на цьому, мабуть, все. Всім, е, велике дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво це дивитися та слухати. Е, тому ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, коментуйте. Е, може бути, я ще разочок виложу вам таке відосічок. Угу. А поки гріємося коло кострика. Всім цьомки!